Where the hood, where the hood at? And that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that.
Вітаю всіх, нова серія на каналі розпочинається. І так, як завжди, я збираюся в дорогу, жінка складає, тут сумки, там діагностика, все, коротше, на місці. Так, будемо їхати на трьох машинах. Ви собі не представляєте, що вас чекає. Перша машина ось ця. Не знаю, чи будете бачити, зараз вам покажу. Ця машина буде скоро на тест-драйві. Volvo Cross Country чорна. Їдемо на цій білій на українських номерах, потім поміняємо ще на одну. Коротше, качелі будуть дуже серйозні. Так що їдемо з автомобілем. Я маю купити для клієнтів Volvo ікс сі шістдесят на дуже класній і потужній комплектації. Що з цього вийде, як завжди, побачите в відео. Так? Ну все, я отак одягнувся, трохи холоднувато, але в машині буде класно. Цю машину ми купили під продажу Volvo ві дев'яносто Cross Country. Пішли швиденько покажу, бо нема часу. Швидко, швидко, швидко. Ось така тачка. Дивіться, який тут салон. Просто подивіться, муа, проекція є. О, там єврики валяються на сідусі. Я моя, добре, що я побачив, то мої, щоб ти знала. Панорама велика, проекція, крос-кантрі. Машина не має жодної деталі крашеної. Пізніше зробимо про цей автомобіль, помиємо його, зробимо класний відеогляд на цей автомобіль. Зараз сідаємо на Шкоду, їдемо в Нідерланди і будемо шукати Volvo ікс сі шістдесят, подивимося, що з цього вийде. Мало того, ми ще їдемо зараз в Братиславу, поміняємо автомобілі. Коротше, у нас буде дуже цікава історія. З вас підписочка на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, напишіть швиденько, як вам ось цей апарат. Тому що знайти таку машину, я вам скажу, це непросто. Ось така пушка-гонка, роздвоєний вихлоп, камера, всі діла, все є. Volvo ві дев'яносто Cross Country, один із найбільших універсалів, двигун два літри дизель, сто дев'яносто кінських сил, вісімступеневий Айсін на класній шкірі, на класній комплектації. Все, народ, треба виїжджати. Ну що, перша зупинка в Чехії. Їду я на Шкодовці. Кілометрів дуже багато, десь, по-моєму, тисяча чотириста кілометрів в одну сторону. Коротше, дофігіще. Нічого. Їду, маленький перекус. Їдемо далі. Е, їду, як я говорив, за Volvo ікс сі шістдесят. Не знаю, чи вийде вибрати автомобіль в Нідерландах, можливо, в Німеччині. Це непонятно, тому що тільки зараз я їду дивитися автомобіль. А вже потім буде ясно, що з цього вийде. Інакше це не відбувається.
Недовго музика і грала. Як бачите, поїздка продовжується. Проїхав я приблизно п'ятсот кілометрів. Що тут бачимо? А тут бачимо, що ми стоїмо. Ось так це все відбувається. І на це також треба розраховувати. Це є такий процес доїзду до автомобіля. А саме прикол, що ти навіть не знаєш, чи той добрий автомобіль. Тобто ти зараз приїдеш. Ну не зараз, а їхати ще в одну сторону тисяча чотириста кілометрів. Немала відстань. Приїхати треба, оглянути автомобіль, передивитися, щоб все було в технічному стані гаразд. Передивитися фарбу, передивитися ходовку, мотор, різні електронні блоки і так далі. Якщо все окей, можна думати про покупку. Звичайно, ще треба буде поспілкуватися з клієнтами, чи їм підходить автомобіль. Так це все відбувається. Так я займаюсь поїздками. Зараз я їду в Нідерланди. Якщо там не знайду автомобіль, повертаюся в Німеччину, буду шукати автомобілі в Німеччині. Ну, а зараз будемо ось так стояти, їхати, коротше, якось отак. Ще одна заправочка в Чехії. Так течуть грошенята, повний бак, і вже, я думаю, цим повним баком доїду до Нідерландів. Вже потім буду заправлятися в Нідерландах. Так що погодка, як бачите, в Чехії дуже прекрасна, дуже гарно. Е, тепло, вже наближається літо. Їхати досить комфортно в цілому. Так що заправляємо повний бак і газ в пол. Зараз подивимося, скільки стане в автомобіль. Уже, як бачите, тридцять п'ять літрів. І, в принципі, тому що ще бак не був сухий. Так, проїжджаю аеропорт Франкфурт, місто Франкфурт над Майном. Та й хочу що сказати. Цей аеропорт є цікавим тим, що це один із найбільших аеропортів Німеччини. Тут дуже багато літаків. Сідають, злітають один за одним. Якщо вечором отак їдете, тут є ціле місто цих, з цим аеропортом, також таке, як бачите, Хілтон, величезний готель. І вночі дуже класно дивитися, хто проїжджає. Літак сідає за літаком. Дуже, скажімо так, прикольне місце. І самий аеропорт, він є дуже великий, тому що там розвилка, швидкісні поїзда. Так що хто був, я там декілька разів був і скажу вам, що це дійсно величезний аеропорт. Якщо можна придивитися, там у далечині, як я говорив, летять літаки один за одним. Один, два, три, чотири, Чотири літаки, і потім буде далі, і ще там двоє спереді. Ну, я думаю, буде на відео видно. Так що ось так це приблизно виглядає. Вони вистроюються і летять на посадку. Зараз буде перша зупинка, йдемо спати, вже завтра зранку будемо вибирати автомобілі. Так що, які автомобілі ми виберемо, чи буде удача на моїй стороні, чи не буде, побачите вже завтра. Доброго ранку. Не знімав вам, як виходив, тому що виходив ще було темно зранку. Зараз я вже практично в Нідерландах. Залишається до автомобіля першого, який йдемо дивитися, приблизно сто сорок кілометрів. Погода класна, все чітко, що не може не радувати. Вчора була гарна погода, комфортно було їхати. І зараз, як бачите, також сонечко. Так що буквально ще, скажімо, двісті кілометрів, та й, в принципі, будемо дивитися перший автомобіль Volvo ікс сі шістдесят на дуже серйозній комплектації. Тобто там буде одна з топових комплектацій. Ну, все побачите. Хочу з вами поділитися своїми враженнями від поїздки на автомобілі Шкода Октавія два літри дизель. Їду сьогодні на ось такому автомобілі. Та й слухайте, проїхав вже приблизно скільки? Ну, тисячу п'ятсот кілометрів. Так, я вже в Нідерландах практично доїхав. Що хочу сказати, машинка, звичайно, по комфорту вона трошки від, відстає, з цим не поспориш. Але в цілому машина досить економна та їде непогано. Їде, їду там сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів на годину, і вона тримає цю швидкість без всяких проблем. По комфорту хотіло бися, щоб в машині було трошки тихше. Ну і, звичайно, більш, більше комфорту. Комфорту тут, звісно, не вистачає. Але так, машина Шкода Октавія це сім для роботи, для поїздок, для, не знаю, для сім'ї. Це, ну, я вважаю, що це топова і хороша машина. Хочу вам трошки розповісти, як я дивлюся автомобіль. Спочатку я приїжджаю, оглядаю автомобіль позовні, перевіряю лакокрасочне покриття, перевіряю на різні потьоки рідин, дивлюся стан автомобіля, дивлюся, чи всі зазори в порядку, що поміняно, що не поміняно, куди хто лазив. Це гібридна версія. Це один із кращих, так сказати, по потужності моторів Т вісім, практично чотириста кінських сил. Перфорація, комплектація Inscription. Ось така комплектація. Дуже шикарна. Одна з кращих за ці гроші, що я знайшов на ринку. Так, отака машинка, чорна стеля. Є у нас проекція, є у нас камери триста шістдесят, пам'ять сидінь водія, пам'ять сидінь пасажира, масаж. Все тут є, безключовий доступ. Резина Michelin в досить непоганому стані. Так виглядає задній ряд. Машина, скажу вам, досить збережена. Звичайно, є сліди експлуатації, маленькі потертості. Автомобіль я вже трохи подивився, є тут такі царапини, так, але в цілому машина досить непогана. Так, я розклався тут з оборудованням, передивляюся автомобіль. Не знаю, не дуже вони тут ідуть торгуватись. Машина в оригінальній фарбі. По дисках, тормозних і колодках все досить непогано. Inscription, такі вставки. Пробіг, по-моєму, сто сорок тисяч кілометрів, я вже не пам'ятаю. Кришталик, два ключа, такі в шкірі. Так, зараз подивимося, скільки тут пробігу. Так, пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів. Так що будемо дивитися далі. Ну і подивимося, що це буде у нас за автомобіль. Зараз, народ, беру діагностику і буду перевіряти пробіг, чи оригінальний пробіг, чи ні. Ну, звичайно, буду перевіряти автомобіль. Зараз я вам це все наглядно покажу, як це відбувається. Заявлений сорок дві тисячі оригінального пробігу. Автомобіль має оригінальний пробіг сто сорок дві тисячі дев'ятсот сорок шість кілометрів. Це дійсно оригінальний пробіг, витяг з трьох блоків, так що дійсно автомобіль має оригінальний пробіг, що не може не радувати. Ну, дивлюся далі, перевіряю гібридну систему, їдемо далі, тому що такі автомобілі, які напічкані багато електронікою, дуже добре треба їх оглянути, тому що гроші немалі, і це все треба грамотно перевірити. Ось ціна автомобіля. На торг, хочу вам сказати, дуже погано люди йдуть, тому що це автосалон, в автосалонах торгуватися. Ну, все рівно я надію, що я опущу це вниз непогано, зроблю для людей хорошу знижку. Фактично тридцять чотири тисячі євро за цей автомобіль. Пробіг, звісно, класний. Машина, фу, вся обшита шкірою, дорогою шкірою, преміальною, вентиляція, все це, звичайно, коштує грошей. Проекція, камери триста шістдесят, всі оці понти. Так що будемо дивитися. <laughs> Машина одна з кращих на ринку зараз Німеччини і Нідерландів. Так що це єдиний варіант в такому, скажімо, такій комплектації. Так що буду дивитися далі, що, що і до чого. Що, прийняв я рішення, щоб цей автомобіль нам Виганяли і будемо дивитися, провіряти його, робити тест-драйв. Тут ще таке є Volvo. Це у нас Volvo ві дев'яносто, двадцять вісім тисяч коштує, двадцять дев'ять тисяч коштує такий автомобіль. А я продаю, можете собі уявити, Volvo ві дев'яносто Cross Country набагато-набагато дешевше. Так? Потім я зроблю для вас тест-драйв. Це простий Volvo. Так, тут у нас ще один є Volvo. Продається за тридцять шість тисяч, але ми вибрали набагато кращу комплектацію. Тут тридцять шість тисяч, але менший пробіг. Салон, коротше, обичний, там у нас перфорована шкіра на класних дисках. Тут, коротше, автомобіль програє всьому. Там камери триста шістдесят, тут немає, проекції немає. Ну, коротше, проста комплектація. Є ще одна така тут машинка. Класна. Це у нас іде вже ес дев'яносто, двадцять п'ять тисяч. Камери триста шістдесят, шістнадцятого року, сто п'ятдесят одна тисяча. Дуже гарна машинка, також мені подобається, але скажу вам, у мене точно такий салон на крос-кантрі. Все точно таке саме, універсал і ще й крос-кантрі, так що повний привід. Тут комплектація Inscription, отака машинка. Звісно, у мене камер триста шістдесят немає, але теж непогана машина. Зараз Lexus будуть стартувати, забирати і будемо робити тест-драйв на Volvo ві шістдесят. Подивимося, як працює двигун, як працює автомобіль. Так, поки що цей автомобіль залишаємо, їдемо дивитися ще один автомобіль. Подивимося ще один автомобіль, щоб можна було порівняти два автомобілі. Цей класно їде, все чудово, але має невеличку проблему, яку е, продавці вирішили сьогодні виправити. Якщо вони це встигають виправляти, окей, проблем немає. Так, ситуація на даний момент. Часу взагалі немає знімати, щось вам показувати, хоча стараюся показати процес. Е, їду дивитися ще один автомобіль, тому що той попередній, да, машина класна, цікава, все чітко, класно, но була одна проблемка, вискочив чек і потім засвистало, десь там якась резинка тріснула, можливо, автомобіль довго стояв і була помилка по збагаченню суміші. Я думаю, що там десь повітря попадає. Ну, тобто, в принципі, ми домовилися так, якщо цю проблему вирішують, окей, ми подумаємо про покупку автомобіля. Якщо ні, теж там якісь нюанси із готівкою, чи беруть вони, чи не беруть. Коротше, сто сорок кілометрів до іншого автомобіля, щоб не гаяти час, поки вони там будуть розбиратися. Вони говорять, що це не проблема, там резинку поміняти, окей, хай міняють. Я їду ще один автомобіль дивитися, тому що краще подивитися два-три автомобілі. Так, приїхав дивитися ще один такий автомобіль.
Що можу сказати, автомобіль, в принципі, теж непоганий, як і той перший. Так виглядає. Ціна його тридцять дві тисячі в продажі. Але той автомобіль на жирнішій комплектації, хоча цей трошки має менші сліди використання. Але той, скажімо, буде жирніший автомобіль, так що, скоріш за все, повертаємося назад. Там була проблемка, вже нам цю проблемку забрали. Хоча і цей автомобіль непоганий, але колір там, звісно, цікавіший, так що, не знаю, ще подумаємо і приймемо пізніше рішення. Що, забираємо все-таки Volvo ікс сі шістдесят, ось такий автомобіль. Кришталик є, справжній кришталь, перфорована шкіра, різні датчики, сенсори. Автомобіль має декілька сколів, навіть м'ятинку десь побачив. Ще отут побачив таку невеличку м'ятинку, так. Але, в принципі, це все можна зробити, головне бажання. Так, автомобіль в оригінальній фарбі, повний привід, Т вісім, А В Д, Twin енергія, Inscription комплектація. Коротше, машина дуже заряджена, панорама, чорна стеля, датчики сліпих зон, складання дзеркал, безключовий доступ, два ключа, жодна деталь не крашена, хоча є багатенько царапин. В цілому автомобіль непоганий, вдалося трошки сторгуватись. Ну як трошки, непогано вдалося сторгуватись, пам'ять сидінь пасажира, пам'ять сидінь водія. Так що автомобіль відправляється зараз в Словаччину, а потім треба буде передати цей автомобіль в Польщу. Так? Отака машинка, красивий колір. І машинка також красива по салону, по інтер'єру і так далі. Так що вирушаю і переганяю цей автомобіль в Словаччину. Зараз їду на електриці, машина заряджається і також на автопілоті. От якраз попросило мене поставити руки на руль. Так це все відбувається, проекція. І машинка під час е, їзди заряджається, коли відторможує, заряджає батарею. В принципі, практично стараюся тільки слідкувати за дорогою, тому що машина сама тормозить, сама розганяється. Зараз включив собі масаж, бачите, зараз на електриці працює, включив собі масаж. Дуже зручно. Масажує спинку, налаштував собі максимально сідушки, тому що вони налаштовуються, надуваються, боковушки і так далі. Багато чого можна зробити, так що машина шикарна. Ось, кстати, Шкода Кодіак їде.
Через один кілометр.
І на фоні,
Використовуйте дві ліві смуги, щоб рухатися прямо на А один Рі Хенджело Апелдорн.
на фоні цього автомобіля, я думаю, Кодіак, звичайно, ну, теж цікава машина, але тут просто подивіться, як це все класно зроблено, обшито шкірою, справжній кришталь. Ну, Мені набагато більше подобається цей автомобіль, та й ця комплектація — це взагалі це космос. Це одна із найкращих комплектацій, які можуть бути. Ну що, друзі, потихеньку їду. Машинка в цілому радує, класно їде. Так виглядає. Вже трохи проїхав. Комфортна, зручна машина. Гарно налаштував собі сідушечку. Ну і потихеньку їду. Хороші диски, машина гарно їде, поводиться дуже прекрасно в дорозі. Ну що, я практично вже доїжджаю потихеньку. Фу, вдалося непросто, якщо чесно, дуже багато кілометрів. Ще приблизно двісті кілометрів і я вже доїжджаю до Словаччини, так що вже буде проще. Я приїхав вже до себе в місто, в Словаччину. Скажу вам чесно, поїздка далася непростою, як завжди. Ось такий автомобіль був підібраний. Були різні ситуації та моменти під час покупки цього автомобіля. Я добре автомобіль перевірив і все в порядку, так що автомобіль приїхав без будь-якої поломки, їде він шикарно, ось такий автомобіль. Пізніше зроблю для вас тест-драйв на цей автомобіль. Це досить хороша комплектація Volvo ікс сі шістдесят, практично двадцятого року, камери триста шістдесят. Хороша комплектація, думаю, ви бачили, як я його вибирав. Тут стоїть Volvo V Cross Country ві дев'яносто, також заряджена машинка на хорошій комплектації. Розкажу про цей автомобіль пізніше у відео, зроблю окремо тест-драйв. Всім, хто додивився відео, гарно вам дякую. Поставте, будь ласка, вподобайки, підтримайте мій канал, підпишіться. Я займаюся підбором автомобілів по всій Європі, також їх доставкою в Словаччину, Чехію, також в Україну. Якщо когось-небудь буде цікавити, можете звертатись. І ще одне, хотів вас попросити написати коментарі, задавайте запитання, я з радістю відповім на ваші запитання. Всім бажаю гарного дня чи вечора, коли ви вже будете дивитися, так що всім удачі. Тримайтеся.